Добрий день всім, хто дивиться. Е, Я це відео хочу зняти для автора каналу "Виноградник з нуля". Е, Точніше, до його останнього відео, яке він зняв е, по поводу нескидання ковпачків з винограду під час цвітіння. Е, Ну і він каже, що якби це е, зв'язано із прилипачом, з тим, що він використовував прилипач. Так от, е, хочу зразу наперед сказати тобі, що е, це точно не прилипач в цьому винен. От, я сам не люблю прилипачів, я тобі вже в коментарі писав це, що я, на, я користуюсь системниками, а на системниках я е, прилипачі не використовую. Ну, взагалі не розумію, для чого їх там використовувати. Але я впевнений, що це не прилипач в цьому винен. А чому впевнений? Тому що е, у мене також на моєму винограднику в цьому році це було масове явище. Е, на всьому вино, ну, не, не всі однаково, можливо, сорти, але це було масове явище за перший раз за, за всі роки, відколи я пам'ятаю. Е, також виноград не скидав ковпачки, і цвітіння проходило прямо в ковпачках. Або проходило, або не проходило. Я навіть зняв відео коротеньке на цю тему. Я там показував буквально там одну чи дві гроночки, але в мене таке було на всьому винограднику. І чому ж не винен прилипач? Тому що я прилипач на своєму винограднику не використовував. Взагалі в цьому році не використовував, в минулому році не використовував. Але ситуація була така ж сама. А чому вона була, точно не знаю. <clears throat> Можливо, це, ну так як я думаю, що це зв'язано з погодними умовами. Або надмірна волога. Десь читав, що надмірна волога теж може бути сприяти тому, що ковпачки ці е, не спадають. Отака історія. Якщо е, відео було корисним, чи коментар, да, був корисним, е, підписуйся також на мій канал. Будемо спілкуватися з тобою далі. І е, скажи своє ім'я, тому що знаю, що називається "Виноградник з нуля". А, а ім'я твого так і не знаю, багато роликів передивився, але ти не називався в них жодного разу. Так, до зустрічі, пока.